Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. І як ви бачите, ось цю коробку. У нас сьогодні розпакування замовлення. Замовлення в нас сьогодні Livesta. До речі, дуже довго йшла посилка. Я звикла, що в Livesta, ну, доволі швидко приходить замовлення, а цього разу, ну так, довгенько не було. Тому тільки прийшла, коли змогла, забрала, і подивимося, що в нас тут. Ну, як завжди, не скажу, що дуже велике замовлення. Все-таки саме необхідне, там, що мені потрібно, дещо, дехто з родини ще замовив таке. Буду показувати і по каталогу, що, які ціни в каталозі, і, напевно, щоб сильно не зупинятися, коли буду вам показувати в каталозі, тут десь у відео буду вставляти, а скільки віддала я як зареєстрована, як зареєстрований, можна сказати, представник чи якось так. Так, давайте дивитися. Перше, що в моєму замовленні. Так, тут тільки не випадать. Ось такий бальзам. Це в нас з кінським каштаном. Це в мене замовили. У мене також він є. Зараз давайте покажу свій. Ось так виглядає. Зараз лише пакування трішки начебто змінилося. Зараз, зараз побачимо, прийшло нове чи ні. Ось отакий гель зелененький, такий він. Дуже мені він подобається, і всім, хто в мене купував, також задоволені і повторюють іще. Дуже допомагає при... А, все, вже в новому оформленні. Ось так тепер упакування виглядає. А, ну, я думаю, по дії такий самий він залишиться. А, дуже гарно допомагає, коли у вас, наприклад, втомилися ноги <clears throat> за день, находилися і такі важкі. А, допомагає, він має такий охолоджувальний ефект. А, наприклад, на, от якщо в мене там шия болить, плечі, якось незручно спала, чи щось таке, чи перетрудилася, наприклад, щось там таке робила, то він навіть спочатку охолоджує, а потім і така якась зігрівальна дія йде, <clears throat> дуже мені подобається, тому і в замовленні також є. Ціна, де вже воно ділося?
Ой, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, а якщо купуєте два, то сто сорок чотири. Так, далі. Далі в замовленні є ось такий ополіскувач для порожнини рота. А, так, він у нас сто сорок дев'ять гривень в каталозі, при замовленні двох сто дев'ятнадцять. Ось де так він виглядає. Це з м'ятою, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені подобається, в нас зараз такі в використанні, і це також я взяла собі, як закінчиться те, відразу ось цей поставлю. Дуже гарно освіжає порожнину рота, такий, мені подобається, коли він такий реально освіжаючий, дуже приємний. Так. Далі. Далі замовили у мене, точніше, один замовили, один я взяла на подарунок. Це ось такі лаки для нігтів, дуже так багато кольорів. Постійно вони на акціях. Зараз вони при покупці будь-якого іншого продукту з каталогу всього тридцять три гривні. В мене у використанні є ось в такому кольорі. Це в нас нуль четвертий, такий ніжно-рожевий, користуюся. Мені прям дуже він подобається. Такий ніжний, швидко висихає. Але я ну, не скажу, що він мега стійкий. Якщо, наприклад, ви будете, ну, щось там прибирати, оця вся хімія, то він швидко злізе. Так, і, ага, лаки в нас, як завжди, все таке, що може там побитися, то дуже а, гарно пакують ось такі, ось таку бумагу. Так. Ось так виглядають ось такий відтіночок. Це п'ятдесят четвертий. Дуже гарний, до речі, такий осінній. І ось такий сорок дев'ятий, але щось я не зрозуміла. Дивіться, що це таке.
Якийсь начебто другий відтінок. Ну, як почне клієнтка користуватися, відкриє, я в неї запитаю, все з ним добре чи ні, з цим лаком. Тому що якось він розслоївся, чи якийсь другий відтінок. Ну, зараз давайте. Хм, щось незрозуміле. Так. Побачимо. Так, далі. Ось замовила такий кондиціонер. Так, де він у нас? Цей, ось, оцей ще ближче сюди. Кондиціонер для волосся. Це в нас із аргановою олією. Арган Care називається вся серія. Так, зараз. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Така доволі гарне таке пакування. Таке, знаєте, по-дорогому, можна так сказати. Як завжди, все, на все одягають плівочку, щоб нічого не розлилося. Об'єм чотириста мілілітрів. Побачимо, це я взяла на подарунок. Сама ще не користувалась цією серією, лише е, милом брусковим е, чоловік користувався, йому подобається. Так, далі. Замовили в мене ось такий гель з муцином равлика. Доволі популярний він в компанії. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі. Ось де так він виглядає. Це мій. Я вже так нормально була його покористувала, але відклала, тому що потрібно було інші продукти закінчити, але вже його в мене зовсім ось тут трохи залишилось. Класний гель, мені він реально подобається. Потрібно його вже довикористовувати, тому що він у мене вже так довгенько відкритий. І потім ще візьму. І ось де той, що був у замовленні. Ось так виглядає. У нас тут дванадцять мілілітрів, але він доволі економний, його небагато потрібно. Так.
Далі. Ага, заказала е, ось такі патчі гідрогелеві. Це в нас також із муцином равлика та наночасточками золота. Ось такі гарні. Коштують вони в каталозі дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі патчі. Це в нас Ерне виробник. Це в нас, якщо не помиляюсь, ірландський бренд. Не знаю, замовила спробувати, тому що ще таким не користувалась. Дуже великий асортимент в Livesta. Не встигаєш всім користуватися. І, ну, звичайно, новинки ще з'являються. Тому багато чим ще не користувалась. Далі замовила ось таку вулканічну пасту. Це в нас така, можна сказати, підліткова серія. Це в нас для очищення обличчя. Коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень в каталозі. Хочу... Так, почекайте. Не побачила, думала, що немає в посилці, вже <laughs> злякалась. Ось так вона виглядає. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Мені цікаво спробувати цю серію, так як в мене, хоча я вже не підліток, але обличчя все одно в мене проблемне. Хочу цю серію також протестувати згодом, тому закуплююсь потрохи. Так, далі. Також захотіла спробувати ось таку зміцнюючу маску для нігтів з екстрактом кокоса та аргановою олією. Коштує дев'яносто дев'ять гривень в каталозі ця маска. Так, тут уже нічого. Ось так виглядає ця маска. Як я так розумію, ідуть такі, начебто, ось такі перчаточки на пальці. Я, це я так розумію, так, напевно, так. А, ну, ще не пробувала, побачимо. Це у нас бренд виробник. Виробник. А, не бачу.
А, е, Туреччина виробник. Так, далі. Далі. Ага. Захотіла спробувати ось такий засіб для видалення плям у вигляді спрею. Побачимо, мені взагалі подобається, коли ось плямовивідники саме в вигляді спрею, це дуже зручно. В каталозі цей засіб коштує зараз двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такий, ось так він виглядає. Ось такий доволі великий об'єм, шістсот п'ятдесят мілілітрів із ось таким пульверизатором. Побачимо, ще не користувалася, але чула непогані відгуки. Пишеться, що він універсальний, для, можна навіть для яскравих кольорів, ну, для яскравого одягу використовувати. Побачимо, будемо тестувати. Так. І ще замовили в мене, дуже гарна акція була на останній сторінці. Ось такі крем-бальзам для суглобів з акулячим хрящем. При покупці будь-якого продукту з каталогу по п'ятдесят чотири гривни. В мене такий був, я користувалася, але віддала мамі, тому що ну, в неї там була проблема трохи з, з ногою, там оця кісточка ще на нозі, вона трішки вивихнула була собі ногу, і я їй дала цей крем, вона мазала і казала, що їй легше стало, не так боліла нога. Тому я їй віддала, думала собі замовити, але мені було доступно лише два цих креми, і якраз два в мене замовили, тому собі вже ж не замовила, нехай якось наступного разу ще замовлю, щоб ще був. А ось два в замовленні. Так, і каталог. Новенький каталог ось так виглядає. Це у нас одинадцятий із тридцятого вересня по двадцять сьоме жовтня буде діяти. Побачимо, подивимося, що у нас тут цікавенького.
Так, отже, ось а, таке замовлення. До речі, замовлення по оце ось було по ось такому каталогу. Так виглядає. Кому цікаво також собі зареєструватися в Livesta, щоб було дуже вигідно робити собі покупочки, чи, можливо, ви б хотіли займатися цим, заробляти гроші в компанії. Ну, я ж кажу, або просто замовляти, ну, як я, в принципі, продукцію собі із гарними знижками. Тому я залишу посилання в закріпленому коментарі, щоб ви могли перейти і собі зареєструватися. Всім дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь. Пишіть, чим ви користувалися з цього всього. Буде дуже цікаво дізнатися. А ми побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім дякую і всім па-па!